Важливими елементами арматури для кріплення самонесучого ізольованого проводу на опорах є гаки. Гаки мають конструкцію, що розрахована на максимальні зусилля, прикладені горизонтально та вертикально вниз у вертикальній площині. Саме тому на анкерних, анкерних кутових та кінцевих опорах гаки встановлюються у напрямі проходження проводу лінії електропередач, тобто у напрямі на найближчу сусідню опору даної лінії. Таке встановлення гаків неправильне, бо гак зазнає поперечного навантаження. Аналогічне правило діє при реалізації відгалужень. Гак встановлюється у напрямі лінії відгалуження. На проміжних опорах гаки встановлюються перпендикулярно до напряму проходження лінії. Навантаження на гак прикладено вертикально вниз. Підтримуючі затискачі компанії Sicame мають нормоване зусилля на проковзування проводу. При повздовжніх механічних навантаженнях на лінію провід проковзує у затискачі і на гак не діють сили, що можуть його деформувати або зруйнувати. При використанні затискачів низької якості або при порушенні правил монтажу гак зазнає поперечних навантажень. Такі навантаження призводять до так званого складання гаку або до його деформації. На проміжних кутових опорах гаки необхідно розміщувати так, щоб забезпечити максимально пряме проходження лінії електропередач. Гак потрібно монтувати на стороні опори, що звернена до лінії. Вертикальна площина, у якій встановлено гак, повинна ділити кут між напрямами на дві сусідні опори пополам. Таке розміщення гаків неправильне, оскільки затискач та провід притиснені до опори. З часом при вітрових навантаженнях і терті об опору відбудеться пошкодження лінії електропередач. Якщо кути між лініями проводів та площиною, у якій встановлено гак, не однакові, то виникає поперечне навантаження на гак і він деформується. При монтажі гаків також необхідно звертати увагу на правильне натягування бандажної стрічки. Не допускається провисання стрічки, як не допускається й деформація скрепи внаслідок завеликої сили натягу стрічки. Натягування стрічки проводиться спеціальним інструментом. Бандажна стрічка Sicame та скрепи виготовляються з нержавіючої сталі. Дешеві аналоги відносно швидко ржавіють та не мають необхідної міцності. На одній парі бандажних стрічок можна кріпити не більше двох гаків. Компанія Sicame постійно працює над вдосконаленням арматури. Впроваджений у виробництво гак сі ес сі шістнадцять має збільшену площу прилягання до опори. При дії поперечної сили F, що має плече L, виникає сила реакції еф ар з плечем сили ел ар, яка протидіє повертанню гаку. Плече сили реакції у даного гака більше, ніж у інших гаків, тому сила реакції буде менше. При цьому зменшується сила натягу бандажної стрічки, яка і утримує гак при поперечних навантаженнях на нього. Така конструкція покращує позиціонування гаку при його монтажі та на протязі усього терміну експлуатації лінії електропередач. Особливістю гаку сі ес сі шістнадцять є можливість його монтажу на куті прямокутної опори для його точного встановлення у напрямі на сусідню опору.
Також цей гак може кріпитись на стіні. Компанія Sicame рекомендує використовувати на круглих та багатогранних опорах гаки G H S O, на прямокутних опорах гаки C S C шістнадцять, для абонентських відгалужень гаки C S T дванадцять. Неправильний вибір арматури або порушення правил монтажу зменшує надійність лінії електропередач та термін її експлуатації. Компанія Sicame завжди готова надати вам технічну підтримку з будь-яких питань, від проєктування ліній до їх монтажу. Звертайтесь за адресами та телефонами, що вказані на екрані. А для будівництва довговічних ліній електропередач використовуйте арматуру французької компанії Sicame.